Бути поруч із нашими воїнами, бути поруч із нашими захисниками і захисницями. Хто такі військові капелани та яка у них місія у цій війні? Далі говоримо із Романом Ментухом, військовим капеланом, офіцером. Він є у нашій студії. Пане Романе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. З 2021 року військове капеланство – це вже є професія, воно офіційно існує в Україні. Для початку, для наших глядачів, розкажіть, що це за така професія, хто такі військові капелани і головне, яка у вас місія зараз?
Щиро дякую за запитання. Військові капелани – це передовсім це такі священники або священнослужителі, представники духовенства, і не лише християнської релігії, а й інших релігій, які є безпосередньо присутні поруч з військовими в середовищі військових. Історично так склалося, що воно з'являється в християнстві. І ще в античний період ми бачимо, що так багато в християнських святах ми згадуємо військових святих. І то не просто християни, військові, вони завжди мали такий особливий статус. І багато тих святих військових, таких як Мартин Турський, святий Димитрій і святий Юрій, покровитель Львова, вони були військовими і були тими, хто своє християнство ніс в військове середовище, де вони перебували. З 2021 року вже офіційно наша батьківщина, вона прийняла цей статус, що військовий капелан – це військовослужбовець, духовна особа, яка є для задоволення духовних потреб військовослужбовців. Але, звичайно, що наші священники у війську, вони були ще задовго до цього, і задовго навіть до 2014 року, коли почалася російсько-українська війна. Ну, звичайно, що війна, вона дала поштовх, дуже сильний поштовх для того, щоб, зрештою,
Популяризувати військове капеланство якраз.
властиво. І воно, напевно, в 2014 році найбільше воно асоціювалося з капеланом як волонтером, як той, хто допомагає в волонтерський спосіб нашим військовим. А зараз вже на законному рівні прийняли оце, що кожен підрозділ, він повинен бути забезпечений військовим капеланом, який задовільняє духовні потреби наших захисників.
Дозвольте уточнити, тобто ви були священнослужителем і ви самі обрали стати військовим капеланом, тобто могли ж не бути військовим капеланом, вірно?
Так.
Чому ви вирішили стати військовим капеланом?
То розпочалося ще в 2019 році у нас в Українській греко-католицькій церкві у Львові. Ми впродовж 7 років навчалися в духовній семінарії. З 12 по 2019 я навчався. І вже як семінарист ми мали можливість, будучи звичайними студентами університету, Українського католицького університету, відвідувати наших військових разом з капеланами, які вже служили. І ми могли собі дивитися, як виглядає їхня праця, як виглядає праця не в парафії, не в церкві, а в військовій частині. І воно кардинально відрізнялося від того іншого досвіду, який зазвичай має священник. І ми, як студенти, відвідували військових, нам дуже подобалося це. І коли я завершив навчання в духовній семінарії в 2019 році, то наші військові священники, капелани запропонували мені таке служіння. Це на той момент був настоятелем гарнізонного храму отець Степан Сус, він зараз є владика, також отець Тарас Михальчук, теперішній настоятель храму, отець Андрій Хомишин. Вони тоді запропонували мені служіння для військових. Ну, я погодився спробувати і не шкодую, звісно, ні дня.
Найголовніше, що не шкодую. На що саме скерована ваша робота? Як часто ви їздите в зону бойових дій?
Капелан має чотири основні функції в військовій частині. Перше – це є духовно-просвітницька діяльність. Він забезпечує таке духовно-просвітницьке, тобто він розповідає про толерантне ставлення до представників різних релігій, розповідає про свята, які святкуємо. Зрештою, формує таку освітню складову наших військовослужбовців, таке розумове формування для того, щоб вони розуміли про культуру, традиції не тільки християнських, зрештою, свят, а те, що з ними можуть служити мусульмани, юдеї, і що вони мають свої якісь релігійні пережиття, мають свої релігійні потреби. Це перше місце. Друге – це душпастерська діяльність. Капелан покликаний звершувати служіння і задовольняти духовні потреби всіх, хто до нього звертається. І навіть якщо він є, наприклад, знову ж таки, християнським капеланом, але до нього греко-католицьким, наприклад, капеланом, а до нього звертається православний військовослужбовець, то він покликаний знайти для цього військовослужбовця можливість відвідати православний храм чи православного священника, який би був готовий теж до нього прийти. Тобто не нав'язуючи свою релігію, але допомагати, бути відкритим для того, щоб задовольнити ці духовні потреби. Третя така діяльність – це соціально-доброчинна. Капелан покликаний також всім своїми зв'язками і можливостями будувати такий, турбуватися про добрий статус військових, формувати добру думку суспільства про військових, те, чим ми сьогодні з вами, напевно, тут і займаємося, і також дбати про забезпечення їхніх таких буденних потреб. Про те, що ми говорили, що ще з 2014 року, коли почалась російсько-українська війна, капелани максимально волонтерствували, тобто шукали можливості допомагати військовим. І, відповідно, по сьогодні ми це теж робимо. Це законом прописано, що ми цим займаємося. І остання, четверта така функція – це консультування військового командування в релігійних питаннях. І ця функція, вона є чи не найважливіша, на мою точку зору, бо Капелан – це офіцер, він має статус офіцера, і в нього є доступ, рівний доступ, рівноцінний доступ як до особового складу, які не є офіцерами, це є солдати, сержанти, а також до військового командування. І доволі часто, справді, поки наказ чи якесь обговорення наказу від нижчих ланок доходить до вищих, з'являються якісь певні конфлікти інтересів. І капелан є той, хто може і голос командування донести до звичайного особового складу, пояснити, що від них хочуть, що би для них бажали, і також потреби і, зрештою, такі найважливіші їхні такі крик, може, часом душі навіть, в чому в них є потреба, це пояснити командуванню.
Угу.
І так воно, власне, дуже гарно виходить, коли цей капелан, він на своєму місці і робить ці речі, всі чотири напрямки. Добре, це йому вдається. І впродовж мого служіння я мав нагоду відвідувати військових на передовій. Мушу чесно зізнатися, що до підписання контракту з Збройними силами України ще як цивільний працівник при військовій частині мені це вдавалося частіше. Бо вже підписавши контракт, я відповідно значно більше зв'язаний з відповідальністю, яку я несу безпосередньо за своїх військових. Будучи ще як цивільним працівником, як священником при гарнізонному храмі, ми часто відвідували військових на передовій із часу широкомасштабного вторгнення. Це різні бригади. Зазвичай ми, виїжджаючи, старалися вести військовим якусь допомогу. Це
Релігійну чи, в принципі, допомогу?
різну релігію.
А з релігійно це Біблії возите, вервички, що саме?
Найбільший попит, на моєму досвіді, найбільший попит це був на вервички. Наші військові <laughs> дуже люблять такі білі вервички, вони завжди... І в мене навіть от зараз в наплічнику моєму вони є з собою, бо, можливо, десь на вулиці просто зустріну якогось військового, розговорюся з ним і йому цю вервицю подарую. А це релігійне, звичайно, є святе письмо, це молитовники, ми завжди стараємось передати. Ну і, звичайно, ми теж веземо те, що актуально по їхньому запиту.
Угу.
Це може бути, починаючи від аптечок, генераторів, закінчуючи автівками і всім, в чому в них є потреба.
Добре, коли ви приїжджаєте на передову, от привезли вервичку, на вервичці теж потрібно вміти молитися. Тобто ви вчите молитися на вервичці, ви проводите якісь служби Божі, та сама сповідь чи є присутня. Як відбувається діяльність на передку?
Кожного разу по-іншому, і це завжди залежить від ситуації на даному відтинку фронту. Якщо ми відвідуємо, наприклад, військових, де зараз не настільки активно ведуться бойові дії, ми можемо більше часу з ними проводити саме от в таких, запрошувати їх на молитву, зрештою розповідаючи їм про вервиці. Маю гарну таку ініціативу, наші капелани Подарували такі MP3-плеєри, і ми їх от зараз роздаємо військовим, де є записане Святе Письмо. Часу читати Біблію буває рідко, а іноді просто втомливо, бо освітлення погане, але вона є в MP3, і можна собі навушник, запхавши в вухи, слухати Слово Боже. Тобто варіантів є дуже багато, і все завжди залежить безпосередньо від того, в якій обстановці є даний підрозділ. Коли ми розпочинали перші мої поїздки, я дуже добре пригадую, що тоді на літургію, на молитви ми могли збирати 10-15 осіб. Командування, звісно, не дозволяло більшої участі, бо це небезпечно просто для особового складу. Але якщо від'їхати від передової кілометрів на 10-15, то вже там можна було більше зібрати воїнів, які самі виявляли бажання прийти помолитися. І тут дуже важливо, щоб ми ніколи не хотіли якось нав'язувати себе військовим. Ми тільки пропонували, що буде така молитва, це божественна літургія, можна приступити до сповіді, хто бажає. І лише ті, хто бажає, приходить. І особливо це дуже гарно, я це на собі досвідчив, для тих хлопців, які там є на передовій, ті свята, які ми приїжджали святкувати, зокрема, свято Преображення. Здається, одне з таких свят, коли нас, звичайно, в галичан традиційно ми беремо ті кошики з фруктами, приносимо до церкви, святимо. Там хлопці, ми привезли їм яблука, вони їх собі в шоломи понапихали, стали спільно молитися. І коли ти обертаєшся, ти бачиш, що в наших воїнів сльози на очах. Я пригадую одного такого Юрія, запитався, що ви переживали під час тої молитви? Він каже, знаєте, отче, в мене було таке враження, що я зараз не на Донеччині, а я зараз от в своєму селі разом з дружиною отут стою, молюся. Я знаю, що вона зараз в селі, я знаю, що вона молиться, а в мене було відчуття, що я от поруч з нею стою на цій молитві. І це така дуже важливо, це саме от про духовність, що духовність – це наш ресурс. Те, що нас посеред тої темряви і зла війни, вона в нас витягує. І Господь своє світло в той момент посилає в наше серце, і це дає сили пригадати собі, за що ми стоїмо, за що ми боремося, дати їм силу рухатись вперед.
Військові капелани, вони точно не змінюють чиюсь долю, але ви точно вмієте вислухати наших військових. Про що, я знаю, що є таємниця сповіді, я спитаю трохи про інше. Про що взагалі приходять, з чим взагалі приходять до вас наші військові, які внутрішні переживання, внутрішні роздуми в них є, можливо, були якісь незвичайні прохання або незвичайні розмови. Розкажіть, щоб люди знали, що відбувається в серцях наших бійців.
Доволі часто розмова починається з того, що наш військовослужбовець, побачивши капелана, хоче з ним чимось поділитися, своїм особистим пережиттям.
І в деяких випадках це приємні пережиття. Він розповідає, як в неймовірно, от буквально згадую, цього тижня зустрічався з одним таким військовим, його Тарас звати. Він розповідав, як вони їхали в машині, в бронетранспортері, і каже, я в цей бронетранспортер, ми його перед тим трохи лагодили. Каже, ну якось працював, часом глох, і ми поставили туди ікону і наїхали на міну. І каже, звичайно, що практично від машини нічого не залишилось, але ніхто, хто був всередині, зокрема в тому місці, де був наїзд на міну, ніхто не постраждав. І каже, і от показує мені ту ікону. Це було його дуже глибоке пережиття духовне, каже. Я от розумію, що ну, не стільки броня нас врятувала, скільки
Угу.
ця ікона, ця молитва, з якою ми їхали. Я кажу, броня теж допомогла, і ікона допомогла. Це Господній промисел для того, щоб ти міг бути тут і цим поділитися. Це одне з таких пережиттів. Доволі часто є і сумні пережиття. Воїни, бачачи капелана, доволі часто хочуть поділитися своїми переживаннями про побратимів, яких вони втратили. Це теж дуже важлива частина їхнього життя. Вони діляться своїми пережиттями. Доволі часто їх гризе совість, що вони щось не так сказали перед тим завданням, крайнім завданням, яке було в того їхнього побратима. Іноді вони переживають, що ну, як нам не вдалося, наприклад, його евакуювати, можливо, він би вижив і так далі. Дуже-дуже складні тоді бувають питання. І тут ви праві, тут важливо вміти почути ту людину, вислухати, дати йому виговоритися. Бо в підрозділі він, як військовослужбовець, він повинен показувати силу, що він сильний, що його це не болить, не зачіпає. А от саме капелан – це той, кому він може відкрити цю душу. І це дуже важливо, щоб вони це робили, відкривали свою душу. І я теж дякую Богові за досвід тих героїв, які справді відкриваються на ці розмови, вони і розумію, що це потрібно проговорювати. Ось. І є іноді дуже, знову ж таки, такі нейтральні теми, на які ми спілкуємося.
Наприклад.
Наприклад, а яка ваша улюблена страва? А як ви ці яйця Бенедикт готуєте? І, ну, дуже-дуже різні теми для розмов. І
Які також потрібні для внутрішньої комунікації, позитивної комунікації.
абсолютно, так, абсолютно вірно.
У розмовах бійці часто кажуть, зокрема, коли я з ними говорю, що на війні багато хто навертається до Бога, багато хто читає Біблію, те, що ви якраз і говорили сьогодні в цій студії. А чи у вашій роботі були випадки, коли люди були зовсім невіруючі, а коли потрапили на війну, повірили, навернулися і стали християнами?
Я скажу так, в моєму досвіді, я пригадую, як ми ще в 22-му році відвідували різні бригади, і дуже було відчутна різниця між, наприклад, бригадами львівськими, ну, з Галичини, Західної України, і бригадами зі Сходу, з Центральної України. На жаль, там доволі часто люди взагалі ніколи не мали в своєму життєвому досвіді можливість спілкуватися з священником. І я пригадую, коли ми приходили туди, це була Запорізька бригада, 22-й рік, грудень 22-го року, перед Новим роком ми Миколая розвозили. І дуже цікаво, ми з військовослужбовцями, з якими ми були, ми придбали подарунки від Миколая, їх роздавали дітям навколо. І ті військовослужбовці, вони бачили нас і казали, заїдьте ще до нас, заїдьте ще до нас. Ми спілкувалися з ними. І коли я як священник там в підряснику, в цьому чорному і в бронежилеті, в касці заходив туди до них, то на мене дивилися як на, ну, наче на людину, яка в скафандрі космічному до них <laughs> опустилася в окоп. Вони не розуміли, хто це і що він тут робить, і для чого він тут. І то був теж такий дуже-дуже цікавий досвід. І, звісно ж, щось зовсім інакше відбувалося в бригадах, які були, ну, з Галичини. Я зустрічав хлопців, які мені казали, знаєте, я не вірю в Бога. Але коли я починав спілкуватися з ними, зазвичай все зводилось до того, що цей хлопець чи ця дівчина, вони мали такий просто доволі гіркий досвід такого свого знайомства з вірою. Це міг бути священник, який поганий приклад показав, або хтось з християн, хто якимось чином їх згіршив. Може, вони сприймали, що ці релігійні традиції, обряд – це щось таке, що їм от обов'язково потрібно виконати, і просто виконати для того, щоб виконати.
Угу.
І коли ми починали з ними спілкуватися, то доволі часто виявлялося, що, ну, вони зовсім інакше насправді це все сприймають. І звісно, я не заперечую, є невіруючі люди на війні, і це цілком нормально. І я гадаю, що іноді навіть, це мій особистий досвід, і іноді навіть таке сумління і моральна етична поведінка невіруючих людей є для багатьох віруючих іноді прикладом. Але тут завжди, знову ж таки, коли почати безпосередньо з тою людиною спілкуватися, завжди за тим є якась передісторія, якась глибинна історія. І це є нагода, якщо ця людина не віруюча, в нього запитатись і почати діалог, і от так познайомитися, так набути нові знайомства.
Я дякую за цю розмову, дякую за роботу, яку ви робите з нашими військовими. І я впевнена, що вона їм точно корисна є і приносить дуже багато позитивних результатів. Отець Роман Ментух, військовий капелан, офіцер, був з нами у головному за день.